Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами в хліві, мої козляки напилися і довольні, да? Любка подоїла, каже, наш напоїла, я такий каштан красавець. Красотульки мої. А, та, та, та. Так. Можна одихати, да, козли? Да, Мазун? Вушко гарне стало. Похоже на вушко, а то було на якогось обгризанця, да? Ось так. Лапку дай, давай ножку дай. Здорово, а ту ножку даси. О, забрав зовсім. Ну ти вредний. Злізай, злізай. Що красотка. Ось. Так, а будемо нині балакати за козенят. Вже б три рази мене питалися, я такого відео ще не знімала. То перший раз знімаю, то його точно ще, по-моєму, не було. Я більш вроді не розказувала. Дай ножку. Дай, ножку дай. Давай. Ну, ти так вперся в таю лежбу і здоров. <laughs> Так, таке питання. Кажуть, що робити? Що робити? Бо зразу не бачили, а потім подивилися, бо думали, що козлик пісяє, упісює пупика, а він, оказується, мокрий. Ось оцей канатик з пупика. Тебе є він? Нема? Тебе нема, вже облетів. Кого з вас є ще? Нема, вже всіх пооблітали, вже місяць минув. Вже нема. Оцей канатик від пупа, отакий ж там висить, де пупик був. От. Він стає мокрий. Ну, якщо козел пісяє, він його пісяти не може. Ось, бо пупик трошки далі від пісюна самого, що пісяє козел. І він опісяти не може. Це попадає інфекція, ну, от як родилося козеня, що я весь час обробляю зразу йодом, щоб не попала ніяка інфекція, щоб не було ніяких проблем. І це не від того, що там коза ваша заражена чи що, а від того, що з підстілки коза облизує, на морді може мати ту інфекцію і занести, як облизувала. Ось. І таке є, що може бути, що той пупик починає слизитися, мокріти, і якщо його вовремя не почати обробляти, лічити, то козеня може отримати зараження або може вилізти грижа. Ось, ну, в основному, що виходить зараження крові, і він. І та козеня здихає, то нема різниці, чи це козичка, чи то козлик. Ось, ну факт той, що стається фактом. Ось що Потім є проблеми там, де їх нема. Не має бути. Якщо ви замітили, що вашого козеняти пупик починає слизити, мокріти, от самий той канатик, що з нього там всередині щось текти починає, сам перед треба його промити перекисем. На день разів 5-6 обробляти йодом, і то добре заливати йодом. Ну і сама ефективний спосіб — це колоти антибіотики широкий спектр. Ось таке діло. То в мене раз теж таке було, козлик. Ось, на третій день почав робитися пупик мокрий. І я не пам'ятаю, 2 роки чи 3 роки назад таке в мене було. Почав робитися пупик мокрий і подивилася, подзвонила до свого доктора, він каже, йодом мастити, якщо за 3 дні не пересохне, воно, ну, не висохне, то тоді треба колоти антибіотик. Ось. Ну і, як оказалося, все ми завершили антибіотиком. Ну, покололося, не помню, 3 чи 5 днів, от брехати не буду, вроді, що 5 днів колиться, але я вже не помню. Брехати не буду. Проколов антибіотик. Ось, і, ну як, він вколов один раз, а ті рази оставив мені, щоб я колола. І я проколола, і все добре. І козлик живий, здоровий. <laughs> Давай, давай, здоров. Здоров, коза. І козлик остався живий, здоровий, ніц йому не вреділо. Дай лапку, дай лапку, дай. Красунька, дай лапку. Давай. Ні, не хочеш, ну як хочеш. Ось, так що ось такі діла. Якщо ви замітили, що в козлика чи в козички, нема різниці, пупик починає мокріти, ратуйте завчасу, бо може бути запізно і може він вам потім від зараження здохнути. Ось, так що ось таке то діло. Такі то в нас байки. Вроді я відповіла на це запитання. І ще одне запитання, що скільки раз питають, а що робити? В кози мастит після родів. Кажу, що, велике вім'я було в кози? Да, велике. Ну ми не доїли, бо нам сказали, що не можна. Ми на форумі почитали, що не можна. Ну, кажу, як ви читали на форумі, то хай вам скажуть, як лічити мастит. Бо я мастит лічити не знаю, як я не лічила. А якби, не дай Бог, він був, то я б ту козу, звісно, пролічила б, щоб їй не боліло, і потім я б її прибрала би. Я б її більше не тримала би. Я так кажу, як є. Да? Красоткін. Ах, красавчик в мене. Ой, ой, ой. Я маю їм порохно ось тут. Ось, бачите. О, нате, біжіть, гризіть. Он, дала вам порохно. Все. Ось положила, ось.
О, дід гризіть. Бачите, як вони люблять порохно. А ти чого не йдеш їсти? Йди он, де вони їдять. О, побачив? Бачите, як їдять порохно. Оце їхнє любиме. Вони більше як сіно їдять. Я їм час від часу ложу. Тут така велика колодка, це вербова колодка з порохна вербового. Ось, і вони її дуже люблять. Ото постою, вони трохи погризуть, і я заберу. Таке порохняве, м'ягеньке, їм корисно таке їсти. Ну, заселяють желудок всякими мікроелементами, всяким всім, що їм треба. Ось, і вони його їдять дуже гарно. Їжте, їжте, щоб вони здорові були і брикали. Ось, дійте козу наперед, не мучте її, не іздівайтеся над нею. Вона ні лягти не може, ні стояти не може, вім'я болить. Ну, нащо й над нею іздіватися, якщо вона сильно наляла вім'я? Ось, треба здоїти, бо воно потім аж, от мені, коли вчора чи нині, я вже не помню. Ні, нині вроді. Дзвонили, в кози мастит, коза молока не дає, козенята кричать, привела четверо козенят. Що робити, чим годувати? Ну, кажу, ну а що зовсім молока? Ну, з одної долі, з другої видоїла такий прямо гній, густий, тягнеться, як гній, таке жовте, як гній. Кажу, ну то чого ж ви її не доїли? Не можна, доктор, бо я дзвонила до доктора, питалася, він сказав, що не можна. Ну, то кажу, як не можна, то хай тепер приїде, вам вилічить мастит, щоб було добре. Кажу, ну не можна так. Ну що за, хто таке придумав, що якщо козу видоїти наперед, то вона абортірує? Ну не може того бути. А люди є вірять, а знаєте, що вірять? Бо коза не доносила там 3-5 днів до строку, навіть 10 може не доносити, от і все, і вони думають, що вона абортірувала. Дзвонив вчора жінка, вчора таки дзвонила. Що робити? У мене коза абортірувала. Кажу, а скільки вона, ну, мала от родити і не доносила. Скільки, кажу, вона не доносила? 3 дні. Кажу, то це є нормально, ну як абортірувала? Ну, бо ж вона весь час в мене число в число мала, а то от немає. Число в число виносила, ну, хуче вродила. Кажу, ну 10 днів може не доносити. Та ви що? Доктор казав, що коза має число в число родити. Ну, такий ваш доктор. Коза має 10, навіть якщо в крайньому разі, може навіть і 14 бути днів. Якщо козенята родяться здорові, значить вони доношені, просто лучше вона їх вигріла. І їх вигріла, вигодувала, і вона їх вродила, бо їм вже пора родитися. Ось такі то справи. Так що якось так.
Не думайте, що це все страшно і все опасно. Ось так вони в мене, бачите, як їдять прекрасно порохно. Зараз трохи поїдять, я заберу. Тут в мене ще одна колодочка є. Ось таким порохном, бачите. О. Взяла, люди, рубали дрова. Я в них забрала це порохно вмисне для козеняток. О, щоб вони собі поїли. Хто має можливість для травлення, щоб вони не їли землі, бо вони будуть їсти землю, якщо їм мало мікроелементів тих всяких, то вони будуть їсти землю. А так вони собі з'їдять от прекрасно порохна, і для них це корисно. Ну, багато я не даю їм їсти, бо я не знаю, чи вони ще мають міру чи ні. Але трохи подаю. І вони з'їдять от трохи і все. Оцей вже наївся, бачите, а ті ще там щось там ногою гарбають, щоб розгарбати. І щось там ще жвуть, гризуть і їдять. Да? Мої ви ахламончики. Ей, ви, козльончики мої. Ну ладно, все. Добренько, всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги.